І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. На життєвому шляху кожної людини зустрічається чимало всякої кривди. Сильний гнобить слабшого, багатий біднішого, хитрий бере верх над простаком. Та всі ми прагнемо правди. Тому й полюбляємо різні фільми про супергероїв, які постають проти зла і перемагають всіх злодіїв. У наших серцях завжди живе бажання покарати беззаконників. Це стремління проявляється по-своєму, у кожного по-різному. Одні гасять у собі такі пориви, інші, і таких більшість, виливають свій гнів в обурливих коментарях. Є й такі, хто, вважаючи себе вищими за інших, думають, що вони вправі вершити правосуддя. Розумію людей, які схвильовані тим, що завтра не зможуть прогодувати себе та своїх дітей, і тому вимагають справедливості. А тут ще й підливають масло у вогонь засоби масової інформації, які демонструють розкішне життя сильних світу цього з їхніми надприбутками, дорогими розвагами та безглуздими витребеньками. Але той, хто довго смакує тему несправедливості, стоїть на небезпечному шляху. Є вірш у Лермонтова «Смерть поета», присвячений Пушкіну. Незважаючи на те, що цей твір не маленький, особливо надихає кінцівка, в якій автор передрікає зловмисникам Божий суд. Ці рядки здіймають у душі хвилю гніву проти зла і беззаконня. Але якщо добре розібратися, кожна людина є злочинцем перед Богом. Саме так говорить нам апостол Павло у посланні до римлян. Бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. У тому ж посланні визначено і подальшу долю грішників – заплата за гріх – смерть. Та людство й досі живе, не дивлячись на те, що Бог, як ніхто інший, наділений владою і силою засудити всіх до страти. І це було б справедливо. Але Він не поспішає карати нас. Навпаки, Господь відкрив нам шлях, прямуючи яким ми звільняємось від розплати за свої беззаконня. Можливо, ви вважаєте себе непоганою людиною. Це тому, що споглядаєте людей, яких вважаєте морально нижчими за себе. Але поверніться і погляньте на Христа. Спробуйте співставити себе з Ним і зробити висновки. Ваші образи, зневажання особистих інтересів і порушення прав – ніщо порівнянно зі стражданнями Ісуса на Голгофському хресті. Над Ним, святим, жорстоко познущалися, зневажили й розіп'яли. Чому Він усе стерпів? Ісус не мав бажання йти на таку тяжку смерть, тому й молився перед смертю, щоб його обминула ця гірка чаша. Він абсолютно чистий від усякого гріха, рівний Богові, втілення Бога на землі. Він має всю силу і владу.
Тому міг не лише уникнути страждань і смерті, але й покарати своїх мучителів. Та він упокорив свою волю, волю Отця, і приніс себе в жертву, звільнивши нас усіх від покарання. Подивіться, як про нього пише пророк Ісая у 53 розділі своєї книги. Направду ж він немочі наші взяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Господь покірно пішов на муки за гріхи людей, а ті, заради кого він перетерпів страждання, і досі залишаються невдоволені. Нарікають і на погоду, і на сусідів, і на владу, і врешті-решт на Всевишнього. Не робімо цієї помилки і ми з вами. Давайте молитися про це сьогодні. Благословенний і добрий Небесний Батько, сьогодні ми звертаємось до Тебе знову разом з нашими глядачами. Ми дякуємо Тобі за все, що даєш нам і в цей новий день нашого життя. Сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти вчиш нас бути задоволеними тим, що Ти даєш нам. Ти вчиш нас, Господи, бути людьми, які би прагнули до кращого, але не нарікали сьогодні і зараз за ті проблеми, які зустрічаються на життєвому шляху. Тому що Твій Син Ісус перетерпів набагато більше, ніколи не нарікаючи на Тебе чи на людей. Він тільки шукав добра. Добра не для себе, але для нас, людей. Тож допоможи нам наслідувати Його приклад. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Нехай добрий Господь благословить і сьогодні ваш день. Пам'ятайте, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Також пишіть нам на електронну скриньку. До побачення.